Привіт, розумнику чи розумниця! Готовий поламати мозок? Бо зараз буде квіз із хитрими загадками. Не поспішай з відповіддю, подумай двічі. У кожному запитанні чотири варіанти, але правильний лише один. Запам'ятовуй свої відповіді і наприкінці дізнаєшся, який у тебе рівень кмітливості.
Уяви, ти летиш на літаку, а перед тобою кінь, позаду автомобіль. Де ти знаходишся? Правильна відповідь – це на каруселі. Це ж дитяча карусель. І кінь, і машина там. Цілком логічно. Що зникає, коли на нього дивишся? Правильна відповідь – це темрява. Бо світло переможе темряву навіть поглядом. Є три лампи і три вимикачі, але зайти в кімнату з лампами можна лише один раз. Як дізнатися, який вимикач до якої лампи? Правильна відповідь – це увімкни один вимикач, зачекай. Потім вимкни, зайди і перевір лампу на тепло. Чим більше з нього береш, тим більшим воно стає. Правильна відповідь – А. Яма. Бери землю, і яма росте. Що завжди перед тобою, але ти його ніколи не бачиш? Майбутнє. Можна уявити, але не побачити.
Яке питання ніколи не має чесної відповіді «так»? Правильна відповідь А. Ти вже спиш? Якщо ти вже спиш, то не можеш відповісти, а якщо відповів, значить не спиш. <laughs> Що в тебе є, але інші користуються ним частіше, ніж ти? Правильна відповідь Б. Твоє ім'я. Ти рідко себе кличеш на ім'я, а зате всі навколо постійно це роблять. Один батько і син пішли на риболовлю. Вони зловили три риби, але кожному дісталось по одній. Як це можливо?
Правильна відповідь Б. Третій дідусь. Насправді рибалок троє, але згадано двоє ролей – батько і син. Один із них одночасно і батько, і син, тобто це дід, його син і онук. Отже, три людини, три риби, кожному по одній. Бінго. Без язика, а розповідає. Без вух, а чує. Що це? Правильна відповідь А. Ехо. Ехо повторює те, що сказали, без рота і вух, але працює справно. Магія природи. Коли я приходжу, ти не бачиш нічого. Коли я зникаю, усе видно. Хто я? Правильна відповідь Б. Темрява. Все просто. Темрява заважає бачити, а коли вона йде, приходить світло.
Скільки правильних відповідей у тебе вийшло? Пиши в коментарі, хто набрав вісім і більше, ти мозковий гуру. Хочеш другу частину? Постав вподобайку та підпишись на Брейнік, бо далі буде ще цікавіше і ще підступніше. До зустрічі!